Доброго дня! Мене звати Юлія. Ми знаходимось в ювелірному салоні КАМЕЯ за адресою Незалежності двадцять п'ять. Традиційно ми розповідаємо вам про новинки та найцікавіші прикраси, представлені у нашій мережі. І сьогодні ми поговоримо про подарунки коханій до Дня Святого Валентина. Кожен чоловік знає, що робити компліменти – ціле мистецтво. А справжній комплімент – це не тільки красиві слова, а й сюрпризи і подарунки. У день, коли мільйони закоханих пар зізнаються один одному в коханні, немає кращого способу для висловлення почуттів, аніж дорогоцінний комплімент для своєї половинки. Саме ювелірні прикраси здатні без зайвих слів сказати все про силу ваших почуттів. Головний символ Дня всіх закоханих – серце. Тож ювелірна мережа КАМЕЯ підібрала розкішні вироби із золота та срібла спеціально до Дня Святого Валентина. Підвіска у формі серця в заповітній бордовій коробочці стане найкращим зізнанням у коханні. Такий подарунок не вимагає зайвих пояснень і довгих преамбул. А відповідь на настільки романтичне зізнання не змусить себе довго чекати. Золоті сережки – актуальний і практичний подарунок, який можна носити кожен день. І він ніколи не набридне. Класичні, з ефектом матовості чи вставками цирконію, завдяки розмаїттю дизайнів кожен зможе знайти ідеальний варіант для своєї модниці. Браслет з тендітними підвісками-сердечками стане теплим нагадуванням про прекрасний вечір, який ви провели разом у День Святого Валентина. А ще браслет робить жіночу руку витонченою і відмінно виглядатиме у різних образах завдяки поєднанню білого та червоного золота. Серед варіантів у класичному виконанні великою популярністю користуються прикраси з білого золота. Стильний дизайн і мінімум деталей. Лаконічність ніколи не виходить з моди. Яка прикраса наймиліша серцю? Звичайно ж та, яка нагадує про наших діток. Срібні браслети та каблучка з ексклюзивної колекції «Сім'я» – чудовий варіант подарунка для молодої матусі. Коли два серця б'ються разом і назавжди, витончена срібна підвіска – символ безкінечності, стане найдорожчим подарунком для вашої коханої. Срібні сережки-цвяшки, прикрашені цирконієм, завжди допоможуть створити святковий настрій і додадуть вишуканості в образ. Саме тому модниці так їх полюбляють. Чарівні кольє з двома підвісками стануть чудовим подарунком дівчині, яка понад усе цінує оригінальність. А ось так виглядає чарівний срібний ключик від серця коханої. Відкрийте серце новим почуттям одним із дорогоцінних ключиків від КАМЕЯ.
Яскравий блиск цирконію і неординарна форма, яка влучає прямо в серце, такі прикраси – символ ніжної і пристрасної любові. Один з цих чарівних наборів, прикрашених цирконієм, стане найкращим нагадуванням про ваші сильні і ніжні почуття. А ще він неодмінно підкреслить романтичний характер своєї власниці. Кажуть, день, коли у житті жінки вперше з'являються діаманти, вона пам'ятає з точністю до хвилини. Неперевершене поєднання білого золота і діамантів не залишить байдужою жодну красуню. Діаманти – це дорогоцінне обрамлення природної жіночої краси. Тож мініатюрні золоті сережки, пусети не лише зроблять образ легким та вишуканим, а й стануть незабутнім подарунком коханій. Ніжність і мінімалізм, сучасний дизайн і стильне виконання, діаманти і біле золото – все це складові ідеальної підвіски. А вона не що інше, як втілення усіх найпрекрасніших почуттів, які ви бережете у серці. Якщо ви бажаєте зробити своїй коханій подарунок, але вагаєтесь з вибором, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат. Вони є номіналом п'ятсот, тисяча, дві, п'ять та десять тисяч гривень. Такий подарунок виглядатиме красиво та презентабельно. А ми дякуємо вам за перегляд, ставте лайки під відео та пишіть в коментарях відеоогляди, на які теми ви хотіли побачити наступного разу. Любов дарує нам відчуття крил за спиною. Нехай вона переповнює ваші серця щодня, незважаючи на дату в календарі. У найважливіші моменти життя камея завжди разом з вами.